Щасливого Ракша Бандгана всім! Ракша Бандхан – таке миле свято. Зв'язок між братами і сестрами, де вони обіцяють один одному нескінченну любов і служіння, захист і мир. Так само, як Бхагаван Шрі Харі обіцяв своїй дорогій сестрі, мати Парваті, приходити їй на допомогу, коли б вона не потребувала його, захищати її вічний зв'язок із Господом Шивою, завжди тримати її в умі. Крішна і Калі, вони нічим не відрізняються один від одного. Вони так схожі в тому, як захищають один одного. У цей день відзначається так багато прекрасних благословень. Санскрит Дівас, Шраван Пурніма, Яджурведа Упакарма, Рігведа Упакарма і Наралі Пурніма. Нехай це свято Ракша Бандхан принесе вам все щастя і благословення. Нехай воно покаже вам, що ми всі тісно пов'язані любов'ю Бхагавана. Нехай цей любовний зв'язок приведе вас до космічної безумовної любові Параматми.